Ще одне ім'я, ще одна втрата, ще одне серце, що більше не б'ється. Андрій Жук із тих, хто не відвертався від війни, а стояв перед нею обличчям до обличчя. І заплатив за це найвищу ціну. Воїн залишив по собі найцінніше – пам'ять, віру та приклад справжнього українця. Він пішов на війну заради того, щоб його діти жили у мирі. Тож сьогодні лучани схилили голови, дякуючи йому за відвагу.
Душі їхні підносяться до Господа, і вони мають що представити Богові. За коротке життя, але мають що представити Богові. Бо встигли зробити набагато більше в молодому житті, ніж ті деякі, які доживуть до глибокої старості.
Родина, побратими, друзі, знайомі та всі, хто знав Андрія, провели його в останню земну дорогу з болем у серці та вдячністю, що тримав до останнього мирне небо над нами.
Дуже добрий. І він от справді така добра, проста людина, щира. Дуже шкода.
Добрий, чуйний, хороший, завжди з дітками приходив, як і вона на роботі, то він з дітками приходив. І навіть нема, виражаю такі співчуття, що дуже шкода, дуже шкода, що так стається.
Такі якості, як щирість, гумор та доброту, Андрій мав ще в шкільні роки, кажуть однокласники, які прийшли попрощатися з воїном.
Він завжди був хорошим, дружнім, дуже легко вливався в колектив, завжди було приємно з ним спілкуватись.
Позитивний, посміхався завжди.
Да.
Пригадують, що Андрій в школі був, як і всі хлопці, трошки бешкетником, а найбільше з усіх предметів полюбляв перерву після них. Також діляться своїми шкільними спогадами.
Пам'ятаю тільки, що він міг перестрибувати садіка паркан дуже швидко. Да, ми бігали, втікали з уроків, то перепригували через паркан, там садик у нас через дорогу. Проводили там час.
Кажуть, що останній раз бачились з Андрієм ще перед війною.
Як посиділи, знаєте, посміхалися, позгадували, та й розійшлися, ніхто не думав, що так буде. Дуже шкода.
Прийшла віддати останню шану воїну і його кума.
Андрій – це наш кум, це товариш, якого знала вже 20 років. На жаль, так сталося. Ми просто самі від новини цієї були просто шоковані. І це настільки була добра і чудова людина, що просто розривається серце, і я не знаю, як.
У довоєнному житті Андрій працював кухарем, готував піцу. Оборонець дуже любив свою роботу, розповідає кума. Вона приносила йому задоволення.
Він дуже відомий такий, його всі знали, як він саме смачну піцу робив в Луцьку. Це просто така людина, душа, душа людина, яка... В нього куча друзів, в нього всі Його всі друзі, як знали, це просто був шок такий, що ми всі не віримо і не знаємо, як так змогло статися просто.
Доєднався до лав захисту батьківщини Андрій Жук по мобілізації. Спочатку пару місяців пробув на навчанні, а вже згодом почав боронити східні рубежі нашої країни. Ніс військову службу на посаді стрільця-снайпера штурмового батальйону.
Людина, яка все життя пропрацювала на кухні, і тут ми знаємо, що він снайпер, штурмовик, це для нас було просто, ну, така якась новина, що ми самі не знаємо, що він 2 місяці на полігоні і 4 місяці він повоював, і ось така трагедія сталася, що ми просто не це. Ну, це саме, ну, це така людина, що я не знаю просто, я таких людей взагалі немає таких людей.
Життєвий шлях оборонця обірвався у Запорізькій області у бою з окупантами 25 жовтня поблизу населеного пункту Малі Щербаки. По собі герой залишив тільки найкращі спогади у всіх, хто його знав. Дуже щира, весела та справедлива людина, казали всі, хто сьогодні прийшов попрощатися з воїном. Без сильного та надійного чоловіка залишилася дружина, без люблячого батька двоє дітей – донечка та синочок.
Щира, чуйна, він ніколи не відмовляв ні в чому, ніколи завжди він все, його посмішка завжди, він завжди приходив і, ну, це велика трагедія. Двоє діток сталося без батька, я не знаю, як далі вони будуть.
Дуже боляче, розповідає Наталя, їй сьогодні ховати свого кума, адже він був їй як рідний брат.
Ми завжди зустрічалися, і як зустрічалися, він завжди на мене, хоч ми і не рідні, він завжди на мене казав сестра. То для мене це <laughs> дуже сильно, ну, трагедія. І
Свій останній спочинок захисник Андрій Жук знайшов на секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.